Звідки беруться дивні коментарі у соціальних мережах? Часто це продукт роботи російських ботоферм. Вони придумують дражливі тези, викидають їх у соціальні мережі і далі їх підхоплюють інші росіяни та часом і українці. У мережі функціонує анонімний телеграм-канал, у якому користувачів вербують для написання коментарів в українських пабліках, групах і спільнотах. Завдання ботів – прикинутись українцями та дестабілізувати настрої всередині суспільства. Адміністратори прикріплюють до завдань назви та посилання на телеграм-канали, де потрібно написати коментар. Часто в списку є і незалежне криворізьке медіа 1kr.ua «Перший Криворізький». Як виявити російського бота і протистояти йому у відео 1kr.ua. Ваша цель не вызывать агрессию, основная миссия – вызвать демотивирующие эмоции, эмоции, которые заставят сдаться. Вказують у методичках організатори цифрової армії Росії. Їхня діяльність покликана породжувати в українців певні емоції, впливати психологічно і поширювати російську дезінформацію. Фактчекери проекту «По той бік новин» вважають, наступна мета цифрової армії Росії – змусити українські телеграм-канали закрити коментарі, щоб в українців не було майданчиків для обміну думками і переживаннями. Ще в перші дні повномасштабного вторгнення Росії Мінцифри і Мінкульт запустили ініціативу «Інтернет війська України». До ініціативи доєднались десятки тисяч українців, які розповідали світові правду про війну, протистояли російській пропаганді. Недовго думаючи, росіяни скопіювали цю ініціативу і наприкінці січня 2023 року створили аналог інтернет військ України – цифрову армію Росії. У телеграм-каналі закріплений пост з інструкціями і методами роботи для людей, які поширюватимуть дезінформацію в мережі. Цифрова армія Росії робить акцент на чутливих темах, повістках і мобілізації, корупційних скандалах, нібито бездіяльності чиновників, критиці діяльності Міноборони. За мету росіяни, звичайно ж, ставлять собі і вселити сумніви щодо певності підтримки України західними партнерами. Таким чином, адміністратори спритно маніпулюють найактуальнішими темами новин України. У вміст коментарів додають відверту брехню, неправду, маніпуляції. Росіяни часто перекладають завчасно підготовлені коментарі українською мовою через Google Translate або інші сервіси, тому їхні заготовки буває видно неозброєним оком. Так виникають фрази, які вже переросли в меми. Наприклад, «немає сечі терпіти ці пекельні борошна». Невдалий переклад речення «нет мочи терпеть эти муки без света». Але зазвичай перекладач працює коректно, тож треба бути пильними.
Після того, як натрапите на якісь особливі емоційні коментарі, які викликають розпач, ненависть або злість, задумайтесь, що саме викликає у вас ці емоції. Чи цю інформацію можна перевірити або піддати критиці, спростувати або підтвердити? Чого хоче людина, яка пише такий коментар? Якщо ви бачите надто емоційні коментарі у Фейсбуці та Інстаграмі, перевірте сторінку коментатора, що постить людина, чи є в неї реальні фото і взаємодії з іншими користувачами, інші коментарі і дописи. Якщо профіль закритий або пустий, без фото або з якоюсь картинкою на аватарі, є підстави вважати, що це бот. А щоб протистояти ворожій пропаганді, своєю чергою можна вступити в інтернет війська України. Якщо ви вважаєте це відео корисним, поставте вподобайку і надішліть його своїм близьким. Підписуйтесь на 1kr.ua у соцмережах, щоб протистояти російській дезінформації разом.